Всім привіт! Я Настя, і ви знаходитесь в мене на каналі. В цьому відео буде моя постійна рубрика «Як я переробляю собі манікюр самостійно». Також, якщо ви не дивилися моє попереднє відео про організацію мого робочого простору, то після перегляду цього відео обов'язково переходьте на канал і подивіться. Всім гарного перегляду! Ось показую вам моє до. Ну, по-перше, він дуже сильно вже відріс, виглядає це зовсім негарно. І, по-друге, в мене є зламаний ніготь. Я вже просто не можу чекати, поки я все це зніму скоріше. Зараз, звичайно, перед всіми етапами ми будемо ремонтувати декілька нігтиків ось цим гелем. Ну, в принципі, я завжди їм роблю. Спочатку нам потрібно промалювати ніготь базою, але не весь ніготь, а тільки там, де ми будемо ремонтувати. Тобто, ну ось так, половину нігтя я буду намазюкувати, а потім сушу базу і потім вже пензликом я наношу цей білдер-гель. Зараз все покажу. І, до речі, зацініть мою чашку. <laughs> Мені здається, це взагалі топчик. Ну, блін, ну як це може не подобатись? З неї п'ю кавку і взагалі отак в мене все виглядає. Моя лампа дизайнерська. Робила її в прошлому відео, так що не забудьте його подивитися, будь ласка. Думала я зробити декілька нігтів, але в ітозі зробила, коротше, майже всі нігті. Е, так, і тепер нам потрібно це якось, ну, зробити гарним. Ось як виходить, коли я їх поремонтувала. І щоб скоротити час на це все, я буду це рівняти ось цією фрезою, яку я знімала покриття. І я також буду... А що, я не знаю. Ну, коротше, я подивлюся, буду я ще знизу випилювати. Ну, напевно, так. Трохи буду. Бо воно також, бачите, ось знизу залазить. Так що так буду.
Так, ну ось що в нас вийшло. Ну, скажіть, що це вже ну, зовсім інша справа. По-іншому вже виглядає. Так, і зараз тепер я буду робити кутикулу.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
І так, наступний етап у нас буде укріплення вже нарешті. Я, значить, спочатку покриваю базою. В мене ось така. Просушуємо. Потім я буду покривати гелем. Ой, ось такий в мене. І буду піджимати форму ось таким пінцетом.
Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh.
Просушила я двадцять секунд в лампі. Тепер беру ось цей пінцет і ставлю так, щоб початок пінцета, а саме, бачите, він такий загнутий. Він загнутий, тому початок ось тут. І щоб оцей початок був трохи вище чо-, е, точок зросту. І ставлю отак на декілька секунд. Трохи піджимаємо. От раз. До речі, оцей гель, ну, він дуже-дуже щільний, їм просто неможливо вирівняти нігті. Ну, просто неможливо, я не можу нічого з цим зробити. Але хочу сказати, що він набагато краще піджимається, ніж е, гель від Луни. То я в прошлий раз піджимала, коли робила білий манікюр. Е, він майже не піджимався. Може, трохи зовсім, то це навіть не помітно було. А оцей набагато краще. Коротше, ось так ми піджимаємо. І, е, значить, ставимо в лампу на одну хвилинку. Зробила собі тільки що протеїновий коктейль, бо в мене вдома взагалі немає їжі, а я просто сиджу манік собі роблю. Закінчила, коротше, робити собі укріплення ось. Зараз буду робити опил. Обираю між цими двома кольорами бордовий або сірий. Щось мені захотілося дуже таке зробити. І хочу ще зробити чорний стемпінг також. Ну, коротше, зараз буду обирати між двома кольорами і далі вже подивимось.
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something.